Ну, я думаю, що якщо швидко відповідати, то я б орієнтувався десь на півтори-дві тисячі євро в місяць.
Та я просто, знаєш, думав зробити випуск про фінансове життя в Португалії, оскільки у нас канал про фінанси. Але для більшості іммігрантів є три дуже важливі складові, які треба розуміти. І перший з них – це оренда. Але щоб ми якось все підвели під одну величину, під один стандарт, давай говорити там сім'я, двоє дорослих, одна дитина, і вони хочуть зняти квартиру в Лісабоні, дві спальні плюс вітальня, по-нашому трикімнатна квартира в нормальному районі. Та, там не люкс, але не якийсь там соціальний. Який розумний діапазон цін на таку квартиру на сьогодні, на твою думку?
Ну, я думаю, що якщо швидко відповідати, то я б орієнтувався десь на півтори-дві тисячі євро в місяць. До того.